Вітаю усіх на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі наших команд в Єврокубках, а саме очікувану поразку «Динамо», валідол в Шотландії, покажу вам ексклюзивне інтерв'ю з гравцем збірної України Ю двадцять та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу київського «Динамо», які програли Крістал Пелесу з рахунком нуль два. До цього поєдинку морально були усі готові і розуміли, що сподіватися на принаймні нічию ну дуже мало ймовірно, і вірити в це ну мало хто це робив. Тому що ну, Крістал Пелес – це команда з А П Л. Будь-які команди з А П Л – це сильні команди. Вони в минулому сезоні виграли кубок, а в цьому сезоні йдуть досить непогано. Зараз йдуть після там, шести турів у топ чотири, маючи три перемоги та три нічиї. Ну а в минулому турі, ось на вихідних, вони виграли у Ліверпуля з рахунком два один. Тому тут навіть були сперечання не про те, чи програє «Динамо», чи зіграє в нічию. Тут були сперечання про те, з яким рахунком програє «Динамо», бо багато хто казав, що програють з розгромним рахунком. Але Олександр Шовковський вибрав, на мою думку, правильну тактику, як я і казав в одному з минулих відео, що треба грати лише у захисний футбол, бо в інакшому стилі, ну, напропустимось, ну, дуже багато голів. І з перших хвилин ми побачили, як «Динамо» грала з тактикою п'ять три два, з п'ятьма захисниками, двома опорниками, і Крістал Пелесу було дійсно важко пройти цю оборону. До першого голу я не побачив жодного реального моменту. Але кульмінацією поєдинку стала травма Тараса Михавка. Йому, звичайно, ми усі бажаємо здоров'я, якомога швидше повернутися до поля. Але справа в тому, як після того, як він пішов з поля, дуже тривалий час не було заміни. Тобто потрібно було якомога швидше випускати захисника іншого, щоб «Динамо» не грало в меншості. Як повідомив Олександр Шовковський на післяматчевій прес-конференції, вони готували одного гравця до заміни, але виявилося, що він був зовсім не готовий, щоб вийти на поле. І для мене це повний якийсь шок-нонсенс. Як таке можливо взагалі, що ви готували гравця, а він зовсім не готовий? А як ви його готували? А чому ви його готували? Ви що, не знаєте, в якому стані знаходиться гравець, що трапилось? Ну, можливо, вони щось не договорюють, але це виглядає так, що ну, просто нерозуміння, що відбувається у власній команді, і ти не розумієш, що відбувається з твоїми гравцями, і що вони взагалі роблять у заявці, і що вони взагалі роблять на лавці запасних.
І це, до речі, ще один такий показник, ще один факт, як багато таких проблем в «Динамо». Це лише просто така вершинка айсбергу, а проблем в «Динамо» ще набагато більше всередині клубу, які, ну, ми просто не бачимо. Але вони також е, відображаються на результатах команди. Ну а поки тренерський штаб думав, кого випускати, хто готовий, хто ні, Крістал Пелес скористався тим, що «Динамо» грала у меншості, і забили свій гол. Я думаю, що могли б спокійно впоратись, якби були три захисники в центрі «Динамо», і могли б з цим впоратись, і не було б голу. Можливо, і забили б, але точно те, що це повпливало на більш швидший гол, це факт. Ну а далі, після того, як пропустили, вийшов Волошин замість Михавка, і «Динамо» повернулося до своєї тактики, ну, не захисної, там, тактика чотири два три один чи чотири один чотири один, де кияни намагалися створювати моменти. Але жодного дотику, поки у Крістал Пелесу не було вилучено гравця, не було зроблено у штрафному майданчику. Лише після того, як «Динамо» стало грати у більшості, вони там трошки зробили дотиків у штрафному майданчику, але знову ж таки до моменту це і близько не дійшло. До речі, що стосується ось цього атакуючого та відкритого футболу з Крістал Пелес, то Олександр Шовковський сказав досить цікаві коментарі з приводу цього, що вони ще не готові грати з англійцями у відкритий футбол. Я б це по-інакшому сказав, що ми вже не можемо грати з більшості суперників у Лізі конференцій у відкритий футбол. Згадується футбол Мірчі Луческу, коли він щойно прийшов до «Динамо» і грав в Лізі чемпіонів з усіма у захисний футбол. Потім вони навіть грали з Брюге в Лізі Європи у захисний футбол і лише завдяки цьому пройшли в одну восьму. Так, це був нудний футбол, але хоча б був результат. Повертаючись до головної та улюбленої теми останніх днів майбутнього Олександра Шовковського в клубі, то думаю, що керівництво вже давно вирішило а, точку Ікс. Тобто, коли «Динамо» буде грати в Кубку України спочатку проти «Шахтаря» наприкінці жовтня, а потім на початку листопада в чемпіонаті України, то ось тоді і вирішать після цього двобія. Якщо програють обидва матчі, то, думаю, точно попрощаються з Шовковським. Що стосується персоналів, то, звичайно, класно починав цей поєдинок Тарас Михавко, але, на жаль, струс мозку. Непоганий матч провів Нещерет. Звичайно, класним гравцем є Андрій Ярмоленко, але він не може виконувати той обсяг роботи, який виконують двадцятирічні, двадцятип'ятирічні гравці. Звичайно, у віці тридцять п'ять років він може лише там досвідом допомагати на полі, десь підказувати, ну, тобто бути таким тренером-капітаном, але, на жаль, не більше. Досить цікаво було подивитися на Володимира Бражка проти англійського клубу. Пам'ятається, як його майже продали до Вулвергемптону, але Не вдалося через те, що Суркис вирішив, що Вулвергемптон може вилетіти до чемпіоншипу, і типу через це його туди не продали. Але по цьому поєдинку було прекрасно видно, як він багато чого програвав Крістал Пелесу. Він декілька разів обрізався в центрі поля, добре, що це не призвело до голів, але призвело до голів його дивне рішення, коли він стояв там біля лінії воріт, трошки вище, був момент один в один, де він чомусь е, рипнувся на гравця Крістал Пелесу і таким чином дав себе обіграти. Ну а після цього англійці забили другий гол. Тому з такими дитячими помилками про Вулвергемптон можна забути. А ось у Шотландії Шахтар здобув вольову перемогу, перемігши Абердін з рахунком два три. Цей матч вийшов дуже валідольним для українського вболівальника, тому що вже на перших хвилинах Шахтар заробив собі просто ну, дуже дивний пенальті. Дивний не тому, що він там незаслужений, а тому, що дуже дивно якось висунув лікоть Еліас і через це заробив пенальті. По його емоціям було прекрасно видно, що він винен і що він розуміє цю помилку. Однак рахунок на табло, і Абердін повів рахунку, і через це повністю закрився на власних воротах. І ми бачили ну, десь плюс-мінус повтор матчу «Епіцентр Шахтар», де гірники намагалися вскрити цю оборону, і добре, що наприкінці тайму Назарині вдалося це зробити, зрівнявши рахунок. Бо якби цього голу Назарини не було, тренерському штабу Абердіну вдалося б там зробити правильні настанови у перерві, і вони б змогли далі втримувати цей рахунок нуль один на свою користь. Тобто Шахтарю і далі б було б дуже важко вскрити цю оборону, ну могли б зрівняти, як це було з Серветом, один один. Але ж тут вже екстра таймів немає, і матч би завершився з рахунком один один. Але забили гол у роздягальню, і, звичайно, вже в другому таймі Абердін почав відкриватися, намагався грати у більш відкритий футбол, а грати у відкритий футбол проти Шахтаря, ну, це набагато важче. І, звичайно, забили другий, третій гол. Десь, звичайно, гірники трошки розслабилися, пропустили гол від Абердіна, який намагався грати дуже відважно, тому що в цьому сезоні вони поганенько грають, і, напевно, сподівалися, що тут нарешті вони здобудуть хоч якісь очки. Бо в чемпіонаті все в них йде дуже погано, вони зараз там мають лише одну нічию і п'ять поразок. А що стосується різниці м'ячів, то нуль дев'ять, тобто все дуже жахливо. Що стосується персоналів, то в цьому поєдинку відзначив би бразильця Марлона Гомаса, який, ну, ось трошки відчувається, що він відчуває себе лідером після того, як команду залишили Кевін та Судаков. Тому, можливо, тепер ця роль на нього перейде, і тому будемо спостерігати за його красивими діями, що допоможуть Шахтарю здобувати гарний результат.
У підсумку маємо складну та важку перемогу Шахтаря, але все ж таки це перемога, три бали і бали для рейтингу асоціації УЄФА, і можна про це забувати і йти далі. Друзі, ну а в мене для вас є цікавий ексклюзив, де мені вдалося поспілкуватися з одним з найкращих гравців збірної України Ю двадцять, яка зараз грає на чемпіонаті світу у Чилі, Геннадієм Синчуком. Друзі, сьогодні до мене на канал завітав гравець збірної України Ю двадцять, гравець канадського Монреалю Геннадій Синчук. Привіт, Геннадію, як в тебе справи?
Е, Привіт, в мене все добре. Зараз знаходимося в Чилі на чемпіонаті світу, все гаразд.
Одразу хочу перейти до останніх матчів щодо матчу з Панами. Що не вийшло в останньому матчі з Панамою для перемоги?
А в перші хвилин тридцять, як ми з корейцями грали дуже добре, ми створювали моменти, грали першим номером, забили швидкий гол на третій хвилині, мабуть. Все було добре за планом, але потім е, е, панамці дуже здорово перестроїлись, вони зрозуміли наші сильні сторони, вони зрозуміли, що ми більше граємо через нашого правого захисника, ство-, правого центрального захисника, створюємо більше атак через е, нього, і вони перест-, перелаштували оборону, е, дуже грамотно закрили, і ми трішки не могли адаптуватися під їхню нову, скажімо так, схему, і було трішки важко переходити до заборони в атаку. Але в другому таймі, в таймі ми вже перелаштувались, зрозуміли, нам підсказали в перериві, що робити. Але все одно вони вже закрились, по-, почали затягувати час, дуже некрасиво грати. Е, кожне падіння вони лежать по п'ять хвилин і збивали темпи, вже складно щось, щось придумати, коли так вже темпу немає.
Зрозумів. Повернусь до початку матчу. Ви заробили пенальті. Спочатку пробивав той, хто і заробив його, Олександр Пищур, але після там помилки одного з гравців Панами вирішили перебивати. Чому е, змінили пенальтіста на тебе? Хто це вирішив?
Е, Це ми ри-, вирішили з Санєю ще до, як він заробив пенальті, я в нього, я, я в нього спитав, можна я проб'ю? Він каже, ну, він заробив, він каже, я проб'ю, я не сперечався. Він пробив, потім він, е, так вийшло, що голкіпер, е, зловив удар. Я в нього спитав, е, ну, ну що, він каже, ти хочеш пробити? Я кажу, так. Він каже, ну давай. І мені пацани кричали, щоб я пробивав. І, і ми забили гол, але це більш важливо, що ми його забили, а як ми забили, то вже таке.
Ну добре, добре, що як сталося, так сталося. Ще, ще один дуже цікавий епізод був з тобою. Десь наприкінці матчу ти отримав жовту картку. Там, що це був за момент? За відмашку тобі дали?
Е, Це там не була відмашка, там е, як було, я його просто... Я біг, як він віддає передачу, я, е, як можна сказати, заблокував. Але я впевнений, це не жовта картка, тому що це фол е, в середині поля, дев'яноста хвилина. Е, Наша вся команда позаду м'яча, всі в обороні, і вони д- беруть, він падає, кричить, там, я не знаю, як будто йому, там, я не знаю, з ноги в голову заїхав. Вони ще й беруть е, челендж на червону картку. На, ну, я зрозумів, що вони беруть так, е, щоб збити темп, щоб е, зупинити гру. Це було зрозуміло, я розумів, що немає червоної карточки. Але коли він е, показав жовту карточку, я, ну, був в шоці і розстроєний, тому що я розумів, що я пропускаю наступну гру. І наскільки я знаю, за правилами гри, що після вару, коли дивляться на червону карточку, він не може давати жовту картку. Але так сталося, я потім ще підійшов після гри, з ним поспілкувався з суддєю, він каже, що так, ми не можемо показувати жовту карточку, але він просто забув її мені показати до вару.
А взагалі, як тобі ось це, я не знаю, чи можна його назвати нововведенням, ось ці челенджі? Як це в футзалі є, як тобі взагалі ця ідея, якщо окремо брати?
Та ну це, я скажу, це непогано, тому що ну, тут і є самий вар, вони переглядають вар, але якщо вони вс- на випадок не дивляться вар, якщо там е, тренерський штаб і команда вважає, що там був фол чи пенальті чи щось, то ми можемо брати, взяти карточку, але ми її ще ні разу не використовували. Ну, це таке, ну, цікаве щось нове, ну, нормальне правило.
Зрозумів. Ти приїхав до Чилі з Монреалю. Як пройшов акліматизацію? Чи взагалі вона була потрібна?
Та самої акліматизації не було, просто це найважкіше, це була дорога, як і у хлопців була дорога, так і у мене. Е, шістнадцять, п'ятнадцять годин е, лети, летіти самольотом, е, літаком, це не, це не найкраще, що може бути, але да, я приїхав вночі, погано спав, але так акліматизації з, е, з часом у мене не було, так як у хлопців. У мене там одна година різниця з Монреалем.
Цей турнір проводиться в дні, в терміни, коли грають Єврокубки, основні команди, всі турніри проходять. Ну, тобто немає такого відведеного часу. Як тобі взагалі рівень суперників, ну, можеш оцінити?
Рівень суперників, я можу сказати, що тут на чемпіонаті світу слабких команд не буде, що тут навіть якщо вони десь слабкі технічно, вони будуть виходити і грати як, як фінал, як останній матч в житті, і ми це розуміємо. Південна Корея, вона дуже командна, дуже гарна команда, вони із м'ячом, із м'ячем дуже класно грають в обороні, стандарти в них все дуже небезпечно, дуже гарна команда. Дуже гарно, що ми в них виграли. А Панама – це вже більш інший суперник, вони з м'ячем не так, але в них є такі інші сильні сторони. Вони такі заважають грати, я ж, як я казав вже, і... але в принципі рівень дуже гарний.
Геннадію, бажаю тобі і команді в наступних матчах продовжувати впевнено йти, перемагати, добиватися поставлених завдань. Тобі бажаю не засмучуватись через червону картку, яка у підсумку далась ось цю умовно. І бажаю зіграти в плей-офф і якомога дійти далі.
Дякую, дякую, дай Бог таке буде.
Ну і трошки новин з другої ліги, де, по-перше, клуб Олександрію два очолив Володимир Шаран. Для Володимира Шарана це не новий клуб, тому що він досить добре і непогано очолював Олександрію, робив їх бронзовими призерами, грав з ними в Єврокубках, а тому для нього цей клуб, ну, не чужий. Шаран вже тривалий час не працює і виглядає так, що цей клуб вирішив просто йому допомогти і запросити до своєї двійки. Або це виглядає так, що тепер у Олександрії є запасний варіант. Якщо у головного тренера Олександрії Кирила Нестеренка не вийде, то тепер завжди є під боком Володимир Шаран, який у разі чого прийме головну команду і буде з нею працювати. А ось у лідера другої ліги групи А футбольного клубу «Лісне» виявилися суттєві фінансові проблеми. Повідомляється, що начебто у них не вистачає грошей на виїзд, але пізніше головний тренер Рябоконь трошки це підтвердив і спростував, що прям ось таких проблем немає, але що стосується майбутнього клубу там, на наступний рік, то, звичайно, є проблеми, бо поки що грошей точно вистачає на цей рік. Цей клуб досить непогано йде в цьому сезоні, вони зараз знаходяться на першому місці, є головним претендентом на вихід до першої ліги. Тут також варто відзначити, що багато грає відомих гравців, таких як Сергій Рибалка, Денис Гармаш, Вікентій Волошин, Огіря, Насонов, Шестаков. Тобто зібралася ось така банда, яка має досвід в У П Л і зараз здобуває непоганий результат.
Але ця ситуація для нашого футболу, на жаль, є класичною, бо ми зараз знаходимося у скрутному часі, в нас в країні йде війна, а тому, звичайно, такі проблеми будуть з'являтися постійно. Але будемо сподіватися, що у цього клубу щось вийде, або принаймні буде як з кейсом еф ка Маріуполь, який злився з Феніксом. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!